З приходом весни в Івано-Франківську очікують підвищення рівня води на місцевих водоймах. Відтак, працівники водоекотехпрому заздалегідь розпочали профілактику системи водовідведення. Комунальники кажуть, очищення потребують мережі дощової каналізації та спеціальні водогони. Реконструкції підлягають також дюкерні переходи.
Під час отих всіх останніх років повіню, особливо дві тисячі восьмого року, от, десь виникла ця проблема. Ви пам'ятаєте, як ми закривали дюкерний перехід вище моста, возили каміння, щоб не змило, бо нижче моста, то трубу просто як паперову розвернуло, знесло і це.
Значних клопотів комунальникам завдають дощові колектори, яких недостатньо в деяких мікрорайонах міста. Відтак атмосферні опади стікають в загальну каналізацію. Це призводить до її затоплення. Як наслідок страждають житлові масиви.
Це відсутність мереж дощової каналізації, що приводить до підтоплення території в мікрорайонах вулиця Польова, вулиця Манюха, вулиця Бідерська, вулиця Дудаєва та вулиця Галицька, Данила Галицького, село Крихівці.
Заплановане березневе очищення мереж водовідведення «Водоекотехпром» проведе спільно з міським департаментом Ж К Г. Комунальники уже розпочали профілактичні роботи на водопровідних магістралях. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.